Доброго часу доби! Ми продовжуємо огляд покритонасінних рослин. І сьогодні познайомимось з пристосуванням їх до життя на суходолі, квіткою, суцвіттям, запиленням і заплідненням. Пригадаємо, яку будову має пагін, які є і як побудовані бруньки. Назвіть і охарактеризуйте видозміни пагона, яку зовнішню будову має листок. Охарактеризуйте внутрішню будову листка, які видозміни листків ви знаєте. Що таке листопад? Про що сьогодні йтиме мова під час вивчення теми? Пристосування покритонасінних рослин до життя на суходолі, взаємокорисні або мутуалістичні відносини між квітковими рослинами й комахами, що таке запилення та як комахи його здійснюють. Покритонасінні або квіткові рослини є найпоширенішими в рослинному світі. Це понад дві сотні дев'яносто тисяч видів, які пристосувалися до найрізноманітніших умов наземно-повітряного середовища. Які ж пристосування допомогли покритонасінним рослинам бути такими успішними? Насамперед, це наявність квіток, плодів і насіння. Крім того, у покритонасінних досконала будова тканин і органів. Вона надає їм суттєві переваги в конкуренції з іншими рослинами. Покритонасінні рослини ефективно запилюються насамперед комахами, а також різними способами поширюють свої плоди та насіння. Вони швидко розмножуються вегетативно частинами рослини, а їхні органи – корінь, пагін і листок – здатні видозмінюватися і пристосовуватися до наймінливіших умов середовища існування. Тому покритонасінні настільки поширені в наземно-повітряному середовищі і стали такими різноманітними та повсюдними. У процесі еволюції між комахами, квітковими рослинами сформувалися взаємокорисні відносини. У квіткових рослин з'явився дуже ефективний спосіб запилення за допомогою комах, які стали запилювачами, а комахи отримали чудову рослинну їжу – нектар. Науковці вважають, що саме комахи вплинули на формування основних органів покритонасінних рослин, передусім квітки та суцвіть. Суцвіття – це група квіток, розташованих на стеблі в певному порядку, близько одна до одної. Суцвіття мають переваги над поодинокими квітками, оскільки велика маса квіток є більш помітною для комах-запилювачів. Окрім того, квітки в суцвітті розпускаються не одночасно, що додатково збільшує шанси на запилення. Суцвіття в покритонасінних є дуже різноманітними. Вони бувають простими, мають лише одну вісь, яка може бути видовженою або вкороченою, та складними, утворюються з простих унаслідок розгалуження головної осі суцвіття. Розглянемо прості суцвіття. Першим видом є китиця. Це просте суцвіття, у якого на видовженій головній осі сидять окремі квітки на квітконіжках приблизно однакової довжини. Ліворуч можете розглянути схему цього суцвіття.
Прикладами є конвалія, смородина, барбарис, черемха, люпин. Сережка – суцвіття з численними дрібними, переважно одностатевими квітками, розташованими на пониклій опадній осі. Приклади рослин – це горіх, тополя, верба, вільха, береза. Колос – суцвіття має подовжену головну вісь, на якій містяться поодинокі сидячі квітки. Прикладами рослин, які мають колос, є подорожник, осока, скрученик, тризубець, вербена. Зонтик – це суцвіття має вкорочену вісь, квітки сидять на верхівці головної осі, виходять ніби з одного місця і сидять на квітконіжках майже однакової довжини. Приклади – це цибуля, вишня, часник, первоцвіт, женьшень. Головка – це суцвіття з скороченою і потовщеною головною віссю, на якому розміщені сидячі квітки або квітки на коротких квітконіжках, як приклад, конюшина. Кошик – це суцвіття із розширеною чашоподібною віссю на розширеному квітколожі, скупчено розташовані сидячі без квітконіжок численні дрібні квітки. Суцвіття кошик у ромашки, нагідок, кульбаби, соняшника, хризантем. Початок – це суцвіття з потовщеною головною віссю, на якій розташовані квітки без квітконіжок. Прикладами це є кукурудза, жіноче суцвіття, рогіз, аїр, антуріум, білокрильник. Щиток – суцвіття уздовж головної осі, якого розміщені квітки на квітконіжках різної довжини. Приклади – глід, яблуня, груша, слива. Далі складні суцвіття. Складний колос. Головна вісь розгалужується на прості колоски. Складний колос у пшениці, жита, ячменю, пирію. Складна китиця або волоть. На видовженій осі розташовуються прості або розгалужені китиці. Приклад – виноград, бузок, овес, просо, рис. Складний зонтик. Бічні осі цього суцвіття розгалужуються, як у простого зонтика, проте закінчуються не окремими квітками, а простими зонтиками. Морква, кріп, петрушка, борщівник – приклади рослин, які мають складний зонтик. Складний щиток. Суцвіття складене з простих щитків або кошиків. Пижмо, деревій, горобина, гортензія – саме вони мають суцвіття складний щиток.
Запилення – це процес перенесення пилку з тичинок на приймочки маточки. Розрізняють такі види запилення: самозапилення, перехресне запилення та штучне запилення. Розглянемо більш детально самозапилення. Відбувається при потраплянні пилку на приймочку маточки своєї ж квітки. Квітки, що самозапилюються, мають низку особливостей. У них маточки й тичинки дозрівають одночасно. При цьому тичинки зазвичай довші за маточку, що полегшує потрапляння пилку на приймочку. У багатьох самозапильних рослин запилення відбувається в тих квітках, які ще не розкрилися. Самозапилення притаманне пшениці, ячменю, вівсу, гороху, картоплі. Другий вид запилення – це перехресне запилення. Для збільшення мінливості нащадків переважна більшість рослин запилюється перехресно. Таке запилення відбувається при перенесенні пилки, пилку з тичинок однієї квітки на приймочки маточки іншої квітки. Перенесення пилку при перехресному запиленні здійснюється комахами або вітром. Інколи в цьому процесі беруть участь вода або птахи та ссавці. Більшість рослин запилюється комахами – осами, бджолами, джмелями, метеликами, жуками. Багато квіток мають приємний запах, що також приваблює комах. Забарвлення та запах квіток указують комахам, куди летіти за нектаром і пилком, якими вони живляться. Коли у пошуках нектару та пилку комахи проникають у глиб квітки, то на їхнє тіло наліплюється пилок. Пилок зазвичай липкий або з нерівною оболонкою, що допомагає його прикріпленню до поверхні тіла комахи. Коли комахи відвідують інші квітки, то пилок із їхнього тіла обсипається на приймочки маточки. Рослини, багаті на нектар, називають медоносами. До них належать акація, липа, гречка. А нектар – це солодкий сік, який квітки виділяють частіше біля основи пелюсток. Комахи добре пристосовані до запилення певних рослин. Скажімо, квітки, у яких оцвітина зростається в трубочку, запилюються комахами з довгим хоботком, наприклад, метеликами. Деякі водні рослини, квітки яких розташовані у воді, запилюються з її допомогою. Їхній пилок розноситься течією.
Низка тропічних рослин запилюється маленькими пташками колібрі, які мають довгий тонкий дзьоб. Вони можуть деякий час триматися в повітрі біля квітки, запускаючи у неї дзьоб і висмоктуючи нектар. Пилок при цьому прилипає до пір'я голови пташки. Приблизно десята частина всіх квіткових рослин запилюється вітром. У цих рослин утворюється величезна кількість дрібного сухого пилку. Такі розміри пилку сприяють його перенесенню вітром. Стільки пилку необхідно для підвищення ймовірності запилення, адже більшість пилку не досягає мети. До вітрозапильних рослин належить жито, кукурудза, кропива, багато дерев, тополя, верба, дуб, бук, ліщина, ну і береза, яка перед вами. Ви можете праворуч розглянути жіноче суцвіття, як виглядає, та чоловіче. Саме у ньому утворюється велика кількість сухого пилку. Людина може робити штучне запилення за допомогою м'якого пензлика. Знімає пилок з тичинок однієї квітки і переносить на приймочку маточки інших, уникаючи процесу самозапилення. Штучне запилення застосовують при вирощуванні кукурудзи й соняшнику, деяких сортів пшениці та жита. Запліднення – це процес злиття статевих клітин або гамет. Розглянемо, як це відбувається детально. У квіткових рослин відбувається явище подвійного запліднення. Материнська клітина ділиться, утворюється чотири клітини. У більшості видів три зникає і залишається одна. У цій клітині утворюється вісім ядер, які знаходяться в одній цитоплазмі та захищені однією оболонкою. Ось так утворюється вісім ядер. Діляться тільки ядра і формується зародковий мішок, в якому утворюється три клітини, перша, друга, третя. А потім ще три клітини. Залишилось два ядра в центрі насінного зачатку. Це центральна клітина, яка потім буде брати участь у подвійному заплідненні.
Щоб відбулося запліднення, чоловічі клітини, спермії, мають потрапити з пиляка, який ось перед вами, в зародковий мішок, який знаходиться всередині маточки. Пилкове зерно містить дві клітини. Воно має потрапити на приймочку маточки. Ось так, як зображено. Пилкове зерно проростає пилковою трубкою, в якій всередині міститься два спермії. Рухаючись пилковою трубкою, спермії потрапляють в зародковий мішок. Один з них запліднює яйцеклітину. Ось як показано. Після чого утворюється зигота, яка стає зародком рослини. Інший спермій рухається вгору і зливається з обома ядрами, утворюючи клітину, яка розвивається в ендосперм, що являє собою запас поживних речовин. Ось таким чином відбувається подвійне запліднення у квіткових рослин. Подвійне запліднення – це запліднення, при якому у покритонасінних запліднюється не лише яйцеклітина, а й центральна клітина з утворенням зиготи та ендосперму. Це явище відкрив Сергій Гаврилович Навашин. Працюючи в Києві, досліджував запліднення однодольних і дводольних рослин і встановив це явище подвійного запліднення у покритонасінних рослин у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Це відкриття стало сенсацією в ботанічній науці, а його лабораторію почали відвідувати вчені з різних країн світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році учені ботаніки всього світу відзначали сторіччя відкриття подвійного запліднення у покритонасінних рослин. Особливо урочисто святкування відбулося у Київському університеті, де Сергій Гаврилович Навашин здійснив відкриття, що уславило українську науку. Узагальнимо. Покритонасінні рослини пристосовані до життя на суходолі завдяки складній будові тканин і органів свого тіла. Покритонасінні мають взаємокорисні відносини з комахами. Завдяки цим відносинам і рослини, і комахи успішно адаптувались до навколишнього середовища. Домашнє завдання – опрацювати тему покритонасінні рослини, пристосування до життя на суходолі, квітка, суцвіття, запилення і запалення. Нехай ця інформація буде для вас легкою та корисною. Бажаю успіхів! Почуємось!